Ці дерева захищали столицю від смертельної хмари радіації після аварії на Чорнобильській АЕС. А такий вигляд мали колись озера та луки.
Хватало, отакої риби хватало. Узять, поламати, оце, я це зараз дивлюся, що уничтожили ставок. Їй богу, в мене душа болить. Узять, уничтожить. А за що ми воювали?
А такий вигляд природа має нині. Громадські активісти розповідають, невідомі зняли двометровий шар родючих ґрунтів і вивезли кудись вантажівками. Решту на місці нагорнули у терикони. Інакше, як в галошах, по цьому місиву більше не походиш. Раніше тут була заплава річки Нивка. Її висушили і засипали піском та будівельним сміттям. Тепер місцеві мешканці милуються катакомбами.
Жодного документу або якоїсь таблички про будівельні роботи ми не бачимо.
Люди розповідають, шість гектарів нібито належать розташованому поруч Інституту рибного господарства. дві тисячі сьомого року землі розпаювали між членами садівничого товариства. Від журналістів всі поховалися.
Цю будку, якщо ви побачите прямо, і від неї йде провід. Йде провід прямо до території інституту. Ця територія була вся вкрита деревами і болотами. У дві тисячі четвертому році, наскільки я пам'ятаю, ці дерева вирубили, потім викорчовували пні.
У природоохоронній прокуратурі кажуть, активісти до них не зверталися, але тим не менше перевірку вони самі почали ще раніше.
Київською прокуратурою з нагляду за додержанням законів у природоохоронній сфері спільно з прокуратурою Святошинського району міста Києва організовано проведення перевірки щодо законності проведення будь-яких робіт на території річки Нивки та щодо знесення зелених насаджень та знесення родючого шару ґрунту. За результатами проведеної перевірки будуть надані відповідні якби, бачення даної ситуації та відповідне вжиття заходів прокурорського реагування за наявності підстав.
Покарати зловмисників буде складно, бо територія не охороняється жодним законом. Екологи та небайдужі кияни вимагають від президента створити тут заповідну зону, до якої увійшов би і багатостраждальний Біличанський ліс. На його захист уже зібрали дванадцять тисяч підписів. Тетяна Наконечна, Василь Дендін, Володимир Февчук. Новини U B R.